Вітаю! Про події із життя краю вже готові розказати журналісти інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. На подорожчання хліба, молока та борошна відреагували в Антимонопольному комітеті України. В прес-службі установи повідомили, розпочато низку розслідувань щодо подорожчання соціально важливих продуктів. Комітет рекомендує 78 суб'єктам господарювання в країні, у тому числі і в закарпатським виробникам, утриматися від необґрунтованого підвищення цін на хліб. А молокопереробним підприємствам встановити закупівельні ціни на молоко, врахувавши показники власної господарської діяльності, і не порушувати законодавство про захист економічної конкуренції. З метою виявлення та припинення ознак порушення законодавства обласні територіальні відділення антимонопольного комітету розпочали дослідження на ринку хліба та хлібобулочних виробів. Уряд розробив спрощену систему надання субсидій в умовах підвищення тарифів на газ і житлово-комунальні послуги. Про це заявив міністр соціальної політики України Павло Розенко. Зараз системою субсидій користується більше 1 мільйона сімей, але за різними оцінками близько 3 мільйонів українських родин відносять до категорії малозабезпечених. Саме вони після реформування системи субсидій зможуть отримати допомогу від держави. Тим сім'ям, які зараз отримують субсидії, не потрібно буде повторно звертатися в органи соцзахисту, допомога буде нараховуватися автоматично. Що стосується спрощення отримання субсидій, то в органи соцзахисту потрібно буде направити поштою тільки два документи – заяву на отримання субсидій та декларацію про доходи. Заяви для оформлення субсидій люди отримають до 15 квітня. На ці заходи уряд виділив 25 мільярдів гривень. Прес-конференцію для представників ЗМІ краю проводить голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль. На зустрічі мова йде про реорганізацію в структурі облдержадміністрації, налагодження системи забезпечення соціального захисту та прав учасників АТО. Про подробиці зустрічі телефоном Роман Сов'як.
На сьогоднішній прес-конференції голова Закарпатської ОДА Василь Губаль повідомив про створення нового управління туризму, яке попередньо може очолити відомий туризмознавець на Закарпатті Федір Шандор. Проте він ще свою згоду поки що не дав. Крім того, Василь Губаль повідомив про створення уже до кінця цього тижня єдиного центру із надання допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям. У цьому центрі будуть надавати чи шукати навіть роботу для військових, а також займатися їхнім лікуванням та реабілітацією. Роман Сов'як спеціально для телеканалу Тиса-1.
Жаб'ячий сезон настає на Перечинщині. У селі Тур'я-Ремети, єдиному на Закарпатті, ловлять жаб і їдять відомий французький делікатес – смажені жаб'ячі лапки. Традицію споживання жаб у закарпатське село завезли французи на початку 19 століття. Їх виловлюють, поки не вдарить перший грім. Тоді жаби йдуть на нерест і шкіра пристає до м'яса. Делікатесне м'ясо скуповують місцеві підприємці. За кілограм жаб'ячих лапок просять 300 гривень. Якщо пощастить, то за годину можна вполювати майже 100 квакух, що, власне, і становить 1 кілограм. Жаблярський бізнес не до вподоби екологам. За їхніми прогнозами, популяція ставкової жаби у найближчому майбутньому може зникнути. І в продовження екологічної, але не гастрономічної теми «Зберегти природу» покликані профілактичні заходи, які зараз проводять закарпатські рятувальники в районах області. Попередити пожежі саме з цією метою працівники пожежно-рятувальної служби сьогодні працюють у Перечинському районі. У центрі Перечина рятувальники розгорнули мобільний навчально-консультаційний пункт, в якому надають інформацію щодо правил безпеки. Детальніше телефоном Анастасія Ножка.
Рятувальники наголошують, з року в рік причини виникнення пожежі незмінні. Великий відсоток займає спалювання сухої трави та чагарників. От тільки цього року пожежі через підпал трави виникають частіше. Вже на сьогодні в Перечинському районі з 14 це аж 9 випадків. Працівники міліції разом з управлінням ДСНС відвідали мешканців житлових будинків села Зарічева. Також зустрілись з учнями 5-9 класів цього села, з якими провели роз'яснювальну бесіду. Наразі триває навчальна евакуація учнів.
Меморіальну дошку карпатським січовикам освятили на будівлі школи в селі Горбок Іршавського району. 15 березня 1939 року січовики разом з чехословацькими прикордонниками сільської застави о 5 годині ранку прийняли перший бій з гортистами і отримали перемогу над угорськими окупантами. Після анексії Карпатської України січовики зазнали жорстоких катувань, утримувалися у концтаборі Ворюлопош. До вшанування героїв Карпатської Січі долучилися усією громадою за участі ще живих нащадків, яким є що згадати.
Я дуже сьогодні переживаю за те, що мені вже 80 років. І сьогодні я маю можливість поділитися із жителями села, із молоддю, із учнями, що який був страшний період. Наше село дуже пострадало, а особливо наша сім'я. Моя мати, як тоді захворіла, і так і померла. Моя бабка 2 чи 3 роки держала руку у гіпсу, бо рука була зломлена.
17 березня ірландці святкують День Святого Патрика. Розділили радість і ужгородці. 16 березня ввечері центральні будівлі на площі Театральній підсвітили спеціальним світлом на підтримку світових традицій. Ляльковий театр, вулична сцена, підпірні стіни вздовж Ужа засяяли зеленим світлом. А сьогодні у програмі святкування відбувся булькфест, на якому перехожим роздавали листя конюшини як знак ірландського трилисника. А о 18:00 стартує Night Run – святковий забіг. Дрес-код – одяг зеленого кольору. Викладачі кафедри туризму УЖНУ, які є одним із організаторів святкування в Ужгороді Дня Святого Патрика, наголошують, що таким чином можна до обласного центру залучити ще більше туристів. Кінопозиралки – так називається акція, яка відбудеться 18 березня в Закарпатській обласній бібліотеці. Це продовження низки заходів, які вже провели в бібліотеці в рамках проекту «Майбутнє варто планувати». Тема кінопозиралок – незапланована і небажана вагітність та небезпека абортів. Організатори запланували провести розмову на цю тематику, а також перегляд фільму, який зачіпає цю проблему. Захід безкоштовний, такі кінопозиралки проводяться вперше, але організатори кажуть, не востаннє.
На цю тему ми будемо показувати фільм, який став лауреатом 60-го ювілейного Каннського фестивалю. Цей фільм називається «4 місяці, 3 тижні і 2 дні» про румунську студентку, яка зіткнулася у своєму житті з такою проблемою, як незапланована вагітність, і вона, яка вирішила зробити аборт, який в той час був недозволений законно. Крім того, ми плануємо обговорення цього фільму у невимушеній атмосфері читальної зали. Також ми підготували для наших гостей традиційні корисні призи і солодкий стіл.
Бокс на Закарпатті переживає значні зміни. Відродженням цього виду спорту називають боксери важливе зібрання, яке відбулося в Ужгороді. Усі подробиці у сюжеті.
В Ужгороді відбувся форум закарпатського боксу. Такий захід на Закарпатті проводиться вперше і відбувся за ініціативи Михайла Данила та Андрія Стрижака. Мета форуму – покращення розвитку, усунення організаційних проблем та фінансове забезпечення боксу на Закарпатті. Організатори запросили всіх тренерів та голів осередків Федерації боксу області. Серед гостей були присутні віце-президент Федерації боксу України, президент Федерації боксу міста Києві, заслужений тренер України Кирил Шевченко, віце-президент Федерації боксу міста Києва Олександр Ліщенко та заслужений тренер України, майстер спорту СРСР з боксу Ігор Зам'ятін. Загалом у форумі взяли участь більше 30 осіб. До складу президії форуму увійшли начальник управління молоді та спорту Закарпатської ОДА Денис Ман, депутат Закарпатської обласної ради, віце-президент Федерації боксу міста Києва Андрій Стрижак, головний тренер збірної області з боксу Валерій Вішньов. Головою форуму був майстер спорту міжнародного класу Михайло Данило. Юридичну підтримку забезпечував секретар форуму Роман Любка, директор правової групи «Граніт». Присутні значну частину часу присвятили організаційним та фінансовим проблемам, які переживає закарпатський бокс в останні роки.
Іде завал роботи, не проводяться належним чином змагання, змагання зовсім не проводяться, одинокі випадки проведення змагань та повна незлагодженість між тренерами та федерацією боксу Закарпатської області. Це стало основною із причин даного форуму та розгляду кандидатури щодо змінення голови Федерації боксу Закарпатської області.
На форумі мали можливість виступити голови районних осередків федерації. Головуючим Михайлом Данилом було презентовано програму розвитку боксу у регіоні на 2015-2020 роки. Зокрема, йшлося про проведення навчально-тренувальних зборів, семінарів для тренерів і суддів із залученням спеціалістів з інших регіонів України. Також програма передбачає забезпечення клубів Закарпаття спортивним одягом та оснащенням. Присутні одноголосно підтримали втілення запропонованої програми та звернення до голови Федерації боксу України щодо призначення Андрія Стрижака головою Федерації боксу Закарпаття.
Ну, мне нравится этот вид спорта. Я хочу поднять этот вид спорта в нашей области, так как он находится на одни из последних в Украине. Хочу помочь детям закарпатским, так как я отсюда сам родом. И мы планируем, я и моя команда, мы планируем провести первый раз за всю историю Закарпатской области чемпионат Украины среди детей. Вот. Ну и будем все делать для того, чтобы помогать этому виду спорта.
За результатами спілкування учасники форуму виразили впевненість у значних змінах, що чекають на закарпатський бокс.
На цю мить у нас все. Більше інформації розкажемо о 19-й. Гарного вам дня і приємних новин. Хай щастить!